І тепличка номер два теж накрита. Вже не так сильно. Там редиску я залишаю ґрунт відкритий, бо вона вже така виросла в мене дебела, я вже накривати її там не буду. Накрила тільки дугами. Отак, бачите, які в мене дуги, якого чорного кольору після того, як я топила. Ну, отак. Все. Там посаджено, закрито, тут все закрито. Все. Цибульку я закрила, теж відкривала. Все. Все, все закриваю, йду до хати. Добрий день, ми з України, я вже в тепличці зранку. Там покажу, то в тій робила, тепер в цій. Ось. Перше, що я роблю, це вириваю бур'ян. Е, точніше, висапую сапочку, бо його вирвати не дуже то можливо. Зараз візьму відерко, пройдусь, зберу цей бур'ян, щось не хочу фокусувати. І переходжу на цю сторону. Тут теж вирву бур'ян, зберу його, а тоді буду перекопувати цю серединку. На секундочку, температура в теплиці. Показуй давай. От, майже тридцять, була тридцять п'ять, я відкрила двері. От, фух. І це така жаріща. Я в теплій кофті, в штанах вже мокра, як не знаю хто. Ну все. Бур'ян вирвала, винесла, зараз принесу піску, засиплю піску і перекопаю. Отак. Ну що, зацініть, яка краса. Перекопала, значить, хорошенько на повну лопатку. Ну, я тут кайлувала, звісно, я вам скажу. Фух, еле це вивезла. Так, і залила водичкою. Чотири відра води сюди бухнула. І то я бачу, що може й мало. Для того, щоб трошки порозм'якла та земелька, бо вона як кирпич. А до завтра порозм'якне, а завтра буду сапати. Ну, треба ж її пересипати і трошки ж привести до ладу, щоб вона рівненька була. От. І, і, і я, я всипала два відра піску. І бачу, що я вже пересипаю. От, розрівняю більш-менш. І тоді ще, не знаю, чи відро, чи два піску сюди ще. Того що, ну, це кирпич, вона злипається, глина є. Тут у нас, я не знаю, тут земля таке щось. Так що будемо вичухувати потихеньку. Так, а тепер показую, що у мене в другій теплиці.
Пересадила салат. Ось такий шпинатик. Салатик, салатик. Ой, яка краса, дивіться. Мері. Це щавель кровава Мері, хто не знав. І редисочка, і салатик. Тільки полила, він розпався такий. Нічого, зараз підніметься. Ось. Гарнюсінький. Так, редисочка, редисочка ось на такому етапі. Поява першого листка. Я її теж трішечки полила. Отак прибризкала, знаєте. А так.
Навели зайда й красоту ось. О. Побілили. Дерева пообрізали. Короче, порядочок у нас тут. Да, Айда? Скажи, порядки навели? Айда. Молодчиночка. Скажи, порядки навели. Ну, короче, якось так. Готуємось до весни.
Так, любі мої, з добрим ранком. У нас одинадцять годин ранку. Я трошки сьогодні припізнилася, бо в дітей уроки, там треба було свої нюанси. Так, ну що, <coughs> я сюди зайшла. Я сюди зайшла, але треба швидко, бо не вийду. Мені пече дуже. Значить, у нас на дворі двадцять градусів тепла. двадцять. Ага. А тут тридцять п'ять тридцять шість. тридцять шість. <coughs> Я ж дихати не можу. тридцять шість градусів тепла. Блін, а мені треба тут працювати сьогодні. Ось цю центральну грядочку зробити. Фу, тридцять шість. Мамочка моя. Так. Добре, що я ту теплицю там не закривала парники на ніч. От добре. Хоч щось нормально зробила. <coughs> Паучара.
Ну, який. Так. Оце все, що з капусти в мене залишилось, дай Бог, щоб вона вижила. Так, ось це все, що залишилося в мене з полуниці. А що, геть не залишилось нічого. І тут, напевно, жарко, не знаю, винести чи на вулицю. Рукола нормас, вчора їли салат. Дуже смачний. Редиску ще не перевіряю. Перевірю, <clears throat> коли це я її посадила. Вже два дні. Ну, дня чотири я їй дам і перевірю. У мене е, буває, що на третій день вона вже три дня і вона вже вилазить. Тим паче вона ж в мене накрита. Ну, ой, треба вийти, не можу я тут. Може, трошки провітриться, не знаю, відкрила. От. Післязавтра перевіримо редиску. Так, а що тут у нас? А тут така сама історія. Ой, тут ще ж, по-моєму, жаркіше. Я вже розклала крапельну стрічку, бо вже будемо підключати полив. От. Що тут з моєю редисочкою? Бідна, бідна. Ну, вона полита, ну її трошки вже покрутило. Від жари, бачите, від холоду так не крутило. Бідненька. А що ж я зроблю тобі? Вона, бідна, е, пережила морози мінус дванадцять, а тепер таку жару. Вона думає, що, що відбувається? Оу! Да, трошки покрутило її навіть. Салатики вдома. Вчора я салатики пообрізала, ми вже їли вчора. І Мері теж вирізала, їли. Так, перша зелень у мене завжди Мері, шпинат, салати. Ой, тут жарко. Ось такий шпинатик, все в нього в нормі. Шпинатик теж вчора різала, хоча такі маленькі листочки, ну, якісь сал... Це тільки я бачу, чи ви теж? Прийдеться, мабуть, відкривати задню двері. Задні двері. Тому що в мене все згорить. сорок два. Ой. Да. Воно не провітриться, вітра немає ніякого.
Фух, тут хорошо. Я цей <clears throat> вдіну вже шортяки. І тут ще в порядок привести треба. Вдіну шортяки, навірно, та піду загорати. Це, я думаю, навірно, треба так зробити. Зараз знайду свою цю лежаночку та піду загорять. Не нашу. Фу. Так, вже майже вечір. Ну, як майже, шістнадцять годин. <clears throat> Мабуть, то воно і вечір. Так, я нічого не встигаю, понімаєте? Нічого не встигаю. Оце, ну, у мене чоловік вже побілив дерева. Всі, дивіться. Побілив. Отак от. І вже два рази ми вже побризкали дерева. Ну, як ми, я тільки розводила. От. Вон доця моя лазе. Доня. Тьфу ти. Нельзя таке знімати. Так. Значить, чим бризкав, е, бризкали ми? Перший раз бризкали цим мідним купоросом. От. А другий раз чоловік бризкав зимовітом плюс біошок. Ось так. Так що такі справи. Вже дерева в нас оброблені. Буде вже наступний обробіток по зеленій бруньки. По бруньки, яка вже, ну, розпускається. І це вже, я вам скажу, буде скоро. Тому що при такій температурі скоро і брунька полопається. Коротше, буде лопатися брунька, тоді наступна обробочка. Ось так. Так, а чим займаюся я весь день? Звичайно, що наварила їсти на своє сімейство, шість чоловік. Так, і чистю, прочищаю полуничку. Оце вже оцей рядок залишився. Цей вже я прочистила і полила. Підключила я вже свій полив. Вже сьогодні капала. От. Для того, щоб поскоріше полуничка моя, значить, одужувала і йшла в рост. В ріст. Отак. Все. Зараз дочищаю цю сторону.
Фух, надіюсь, Господь дасть мені сили. В теплицях жаріща. Я ще ж не відкрила м, ту другу сторону, задню. А чому? Тому що ще, ну, будуть приморозки, я не хочу відкривати, щоб воно ж не померзло в мене все. Отак. А воно шпаре там, температура, там не, неможливо знаходитись. Я хотіла підготувати ще грядку тут для гороху, поки що не буду. Може, якось пасмурненько на днях буде. Тоді я залізу та попрацюю. Ну що, я закінчила. Значить, вичистила як змогла. Буде ще вітер повидуває. От, ну, вичистила. Прибирала, он, підключила свою стрічку. А вона, он, бачите, що мені робить? Ось дюрка. Ось не одна дюрка. Щось непонятне. Там маленькі якісь дирочки. Я, знаєте, що думаю? А що я думаю, так воно і є. Це коти. Коти ці, когітками, бачите, воно видно. Отут три дирочки маленькі, манюпусінькі. От. Тут ось одна. Оцю як підключала, тут взагалі решето. Треба мені, напевно, буде міняти одну повністю стрічку. Такі справи тут ось теж, бачите, такі дюрочки. Оце взагалі. Це коти шкреблися тут. І це поробили мені таку історію. Зараз трішечки пролю. Хай прокапається, щоб хоч трошки воно якось ой, посвіжіло. І все. Так. Так, зібралася звідси забиратися вже. Щас повиключаю, все закрию теплиці і думаю, що ж ще вам не показала. Не показала. Ось дивіться, оце мішок повний зверху, я вже на нього і лягала, і сідала. І як я тільки його не трамбувала, оце мішок зрізаного всього листя, всякого там гілочки. Оце звідси. Хай Бог милує. Отак.